Ця задача буде на приготування розчинів, але коли розчинена речовина вступає в хімічну реакцію з водою. І ми розчиняємо одну речовину, але в якості розчиненої речовини у нас буде зовсім інша речовина. І так, обчислити масу води, у якій потрібно розчинити фосфор-оксид. Звертаю вашу увагу, ребят, фосфор п'ять оксид розчиняється у воді, і в якості розчиненої речовини у нас уже має бути ортофосфатна кислота. Я врівняю це рівнянечко реакції. Щоб одержати розчин ортофосфатної кислоти з масовою часткою речовини двадцять чотири і п'ять десятих відсотка. Тобто, що тут мається на увазі? У нас мається на увазі, що фосфор п'ять оксид вступає в хімічну реакцію з водою, і частина води потрібна на цю хімічну реакцію для того, щоб утворилася ортофосфатна кислота. А іще певна кількість води потрібна для того, щоб розчинити ось цю ортофосфатну кислоту, і у нас утворився розчин кислоти з ось такою масовою часткою розчиненої речовини. І так, в першій дії ми з вами знайдемо кількість пе два о п'ять або кількість фосфор п'ять оксиду. Кількість пе два о п'ять знаходиться за формулою маса поділена на молярну масу, це буде двісті тринадцять грамів на молярну масу пе два о п'ять. І так, молярну масу пе два о п'ять за табличкою Менделєєва це буде сто сорок два грам поділено на моль. Поділити на сто сорок два грам поділено на моль, і це буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих моль. Що нам це дає? Ми знаємо, що кількість пе два о п'ять, яка буде вступати в хімічну реакцію, одна ціла п'ять десятих моль. І за хімічним рівняннячком, так як у нас кількість пе два о п'ять і кількість кислоти відносяться як один до двох, то ми розуміємо, що кількість кислоти буде вдвічі більша. Отже, ми можемо усно е, підрахувати, що кількість кислоти буде вдвічі більша або три моль. І давайте я зараз зафіксую цей е, факт. Кількість аш три пе о чотири буде дорівнювати е, три моль. Якщо ми знаємо кількість аш три пе о чотири, отже, ми можемо добратися до маси аш три пе о чотири. І так звідси маса ортофосфатної кислоти знаходиться за формулою кількість помножить на молярну масу. Кількість ми знайшли три моль, молярну масу я підрахувала, це буде дев'яносто вісім грам поділено на моль, і це буде дорівнювати двісті дев'яносто чотири грама. Отже, в нашому новому розчині маса розчиненої речовини аш три пе о чотири буде двісті дев'яносто чотири грама. А яка ж тоді має бути маса розчину? Так от, для того, щоб знайти масу розчину, нам потрібно буде пригадати формулу, що масова частка розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Звідси, для того, щоб знайти масу розчину, нам потрібно масу розчиненої речовини поділити на масову частку розчиненої речовини. Маса розчиненої речовини буде двісті дев'яносто чотири грама, а масову частку розчиненої речовини, ви пам'ятаєте, я використовую не відсотки, а частинки від одинички. Для цього я відсотки поділю на сто, це буде нуль цілих двісті сорок п'ять. Отже, я зараз поділю на масову частку нуль цілих двісті сорок п'ять частинок від одиниці. І звідси маса розчину буде дорівнювати тисяча двісті грамів. Що це таке? тисяча двісті грамів – це коли ми до фосфор п'ять оксиду масою двісті тринадцять грамів добавляли, добавляли водичку аж до того часу, доки у нас не вийшов розчин. І маса добутого розчину у нас буде тисяча двісті грамів. Звідси, як же ми знайдемо масу води, яка для цього потрібна? Нам потрібно від маси добутого розчину відняти масу пе два о п'ять, яку ми при цьому використовували. І так, для того, щоб знайти масу води в даному випадку, нам потрібно від маси добутого розчину відняти масу пе два о п'ять. Тому що, ребят, що таке розчин? Розчин – це все, що ми набовтали, а ми набовтали пе два о п'ять і воду. Отже, нам потрібно від тисячі двохсот відняти двісті тринадцять грамів, і маса води звідси дорівнює дев'ятсот вісімдесят сім грам. Отже, це та якраз відповідь, яку нам потрібно поставити в бланк відповіді. Маса води дев'ятсот вісімдесят сім грам. Задачу зробили.